Hallo zusammen! Вітаю вас на першому уроці, і для початку давайте розберемо правила читання. Я буду читати букви, ви повторюйте за мною. Там, де будуть певні особливості вимови, я буду зупинятись і давати додаткові пояснення. А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, Х, І, J, К, Л. Буква Л, звук Л у німецькій мові завжди м'який. Наприклад, Lüge, Fliegen, Flugzeug і так далі. М, Н, О, П, Q, R. Буква R у німецькій мові картава. Р, Reisen. Але якщо вам тяжко е, дається вимовлення горлового R, ви можете е, вимовляти звичайне українське, скажімо так, Р. Reisen. Важливо, щоб ви не пропускали цей звук, як в англійській мові, наприклад. Або чітко кажіть Р, Reisen, або пробуйте горлове R. Reisen. Буква S в німецькій мові може читатися як С або як З. На початку слова перед голосними вона читається як З. Sohn, Seit. Е, всередині слова або в кінці вона читається як С. Наприклад, Bus, Schwester і так далі. Т, У, В. В англійській мові дана буква читається як V. В німецькій V, звук Ф. Наприклад, Vater, Vogel, voran. В, X, Y, Z. Англійська буква Z у німецькій мові читається як Z. Zeit, Ziel, Zahn. Наступні три букви називаються умляутами. У-умляут, О-умляут і А-умляут. Перший У-умляут читається як Ü, як м'який знак перед буквою У. Ü. О-умляут читається як Е. Уявіть, що поставили перед буквою О м'який знак. Е. І останній А-умляут читається як Е. Звично нам Е. І остання буква у німецькому алфавіті – це шарф ес ес. Вона заміняє нам дві букви С. Обов'язково у правописі, у словах, в яких у словнику вже стоїть шарф ес ес, використовувати шарф ес ес, а у словах, де стоїть дві С, використовувати дві С. У вимові ж обидва ці звуки вимовляються однаково. Довге С. С. Наприклад, Fuß, beißen, Straße і так далі.